Михайло Наумчук все своє життя віддав волейболу. Тому після його смерті започаткували турнір пам'яті, який проводять щороку. Цього разу кількість команд невелика, однак всі приїхали, щоб вшанувати пам'ять свого приятеля.
Це такий велика людина, відома в волейболі, волейболіст, тренер, організатор. П'ятирічний термін від дня його відходу від нас. Ми пам'ятаємо, ветерани традиційно збираються в цей час до Покрови. Цей турнір присвячений і Покрові, там, Дню козацтва, Дню створення УПА, Дню захисника. Таким чином ми хочемо віддати дань цій людині, яка дуже багато зробила для волейболу. Не тільки Коломиї чи Коломийщини, а для волейболу там, ну, Західної України.
Організатором турніру є Федерація волейболу Коломийщини. Долучається до його проведення і товариство «Колос». Очільник обласної організації Михайло Вінтоняк пригадує, Михайло Наумчук був дуже щирою і чесною людиною.
Це прекрасний волейболіст був, прекрасний потім тренер, суддя на всіх наших змаганнях всеукраїнських, він був головним суддею наших всеукраїнських змагань. Жодного зауваження до суддівства. Це просто ідеальна людина. І прекрасний просто душа. Це, знаєте, так можна було йому розказати про свої радості, поділитися, про болі. Дуже-дуже така прекрасна людина. І всі його поважають у всій Україні.
За перемогу у турнірі змагалися три команди. Дві з них представляли місто та район, а ще одна – це збірна Отинії Кривотулів. Гості зайняли третє місце, а перші два – коломияни. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».